Як народився Електронік? Сюрпризу не буде, вибачливим тоном промовив Громов. Сюрприз, Олександре Сергійовичу, просто втік. Як утік? Здивувався Світловидов. А ось так, стрибнув у вікно і шукай вітра в полі. Тільки тепер Світловидов звернув увагу на вигляд професора. Краватка з'їхала у бік, рукав у вапні. Ну, не будемо так засмучуватися, бадьоро сказав Світловидов. Для початку почистимось і вмиємося. Професор із задоволенням віддав йому піджак, краватку і дістав з дорожньої валізи куртку. Відразу, мов дома, сказав він, одягаючи куртку. Світловидову кортіло дізнатися, хто ж це кінець кінцем стрибнув у вікно. Та не варто підливати масла у вогонь. Громов і без того був прикро вражений. Чи не бажаєте поснідати? Запропонував Світловидов. Поки я гнався за цим сюрпризом, крикнув Громов з ванни, я дуже зголоднів і зайшов у кафе. До речі, там працює кухарем колишній корабельний кок. Ще раз вельми перепрошую, що змусив вас чекати, але ми з коком згадували кожне свої плавання. А тепер, говорив далі професор, повернувшись до вітальні, можу вам відкрити цей невеликий секрет. І він розповів, що сталося вранці. Світловидов, слухаючи Громова, сміявся і хмурився, хитав головою і схвильовано ходив по кімнаті. Вірив і не вірив. Електронік кібернетичний і водночас зовсім як живий хлопчик. Це справді сюрприз для Конгресу кібернетиків. Чуттям ученого гість розумів, скільки праці, нових ідей вкладено в незвичайне створіння. І з нетерпінням чекав роз'яснень. Однак спочатку треба було вжити якихось заходів. «Я позвоню в міліцію», – запропонував він, – «попрошу знайти його. Але як ви поясните ситуацію? Мені не хотілося б розголошувати секрет до відкриття конгресу», – сказав Громов. «О, ця дивовижна моя неуважливість. Я зовсім забув про різницю напруг в електромережі. І от сумні наслідки. Як ви здогадуєтеся, м'язи електроніка дістали посилений сигнал біострумів і погнали його з величезною швидкістю. А що, як він зіткнеться з ким-небудь чи побився? Він же скрутить нормальній людині в'язи. Сподіватимемося на добре виховання, жартівливо зауважив Світловидов.
Він виклик, викликав по відеотелефону червого, черво, чергового міліції і, назвавши себе, попросив терміново розшукати в місті хлопчика тринадцяти років на ім'я Електронік. Учений описав його прикмети, в тому числі й здатність швидко бігати, і домовився, що як тільки будуть якісь відомості, йому негайно зателефонують. Докладно говорити про інші особливості електроніка він не став. «Вибачте мою цікавість», – сказав він, обернувшись до Громова, – «але мені кортить почути історію із самого початку. Час у нас є. А ви дозволите мені диміти? Інакше я не вмію розповідати». Професор довго розпалював люльку. Очі його здавалися смутними, та ось у них зажеврів лукавий вогник. Громов скуйовдив пишну сиву чуприну і задимив у видимим, з видимим задоволенням. «Так от, – сказав він, – є в мене давній друг Микола, дуже добрий хірург. Чого я з нього почав, ви зараз зрозумієте. Всі наші зустрічі проходять у нескінченних суперечках. Уявіть, колего, що вам довелося розмовляти з людиною, яка вважає свій розум трохи чи не досконалістю природи. Ви посміхаєтесь. Справді, питання майже не суперечки. Та треба було бачити пиху мого, мого приятеля, коли він починав розводитися про складність людського організму, досконалості мозку і таке інше, таке інше. Я спочатку теж усміхався, потім сердився. Нарешті нагаду, нагадував про те, що людина живе в певних умовах і, звичайно, використовує лише малу частину потужності своєї пам'яті. Справді, є школярі й студенти, яким дуже важко даються деякі предмети, але шкільна і інститутська програма – це лише крихти того, що могла б опанувати звичайна людина. Якби вона пускала в хід хоча б половину резервів мозку, вона, граючись, вивчила б сорок мов, закінчила б десяток університетів і легко запам'ятала б усю енциклопедію. Микола уперто тримався своїх поглядів. Він виставляв такий аргумент. І все-таки, хоч би що ви говорили про обмеження розуму, геній може все. Однак він розплачується за геніальність важкою працею, нагадував я.
Геній ламає рамки, поставлені людині природою. Він обробляє величезну кількість інформації. Пригадайте, коли в Ейнштейна питали, скільки годин триває його робочий день, він сприймав це за жарт. Робочий день ученого не має ні кінця, ні початку. А зараз, коли на вчених звалилася буквально лавина нагромоджених знань і нових відкриттів, їхнє становище стало особливо важким. Обсяг і складність завдань, що їх ставить перед наукою виробництва, рік у рік зростають. Я знаю випадок, коли один математик витратив тридцять років напруженої праці, щоб розв'язати лише одну проблему. А скільки цікавих питань лишається поки що осторонь, бо, бо на їхнє розв'язання не вистачить усього людського життя. Отже, людина давно усвідомила свою недосконалість і спрямувала зусилля на створення пристроїв, які полегшать переробку і засвоєння інформації. Тут Микола вважав, що він має право на іронію. Він запитував наперед, знаючи відповідь. Може, ви говорите про машини? Я стверджував, звичайно. Мені вас шкода, казав Микола. Ви витрачаєте місяці праці, щоб пояснити машині, як розв'язати просту геометричну задачу, або, як ви висловлюєтесь, запрограмувати цю задачу. Тим часом, як я, необізнана з математикою людина, можу розв'язати її за півгодини. Вибачте, чого ж може ця машина навчити мене? Микола мав рацію, навчити машину завжди складніше, ніж людину, і я не приховував від нього труднощів. Я нагадував своєму самозакоханому приятелеві, як він розв'язує просту задачу. Він, звісно, вважає, що в ці самі півгодини він обробляє і відбирає певну кількість інформації, тобто шукає шлях до розв'язання задачі, спираючись на свої знання, на програму, закладену в нього за роки навчання. Микола кивав головою. Правильно, саме так. Але хіба це все? Микола просто не усвідомлював, що, коли він береться за олівець, за його плечима не лише шкільні роки, завчені формули й правила, а все життя. У дитинстві він повзав, ходив, бігав, розбивав ніс і коліна і таким чином познайомився з простором. У школі він майстрував прилади й моделі, стругав, пиляв, вивчав геометрію і дізнався, що наша планета кругла. Нарешті він зв'язаний невидимими нитками з усією землею. Мільярди відчуттів – фізичних, хімічних, магнітних, електричних, переплетені в ньому в складний клубок психічної діяльності.
Все це неусвідомлена інформація, яку має у своєму розпорядженні доросла людина. Такі, як Микола, ніколи про неї не здогадують, згадують, вважаючи свої успіхи звичайною річчю. А закладіть ви в машину цю інформацію та ще знання, і вона проявить таку саму мудрість, як і мій приятель, коли не більшу. Професор усміхнувся, перемігши свого противника, і відразу ж виправдав його. Проте я даремно накинувся на приятеля. Всі ці сперечання були дуже корисні, вони відтіняли труднощі мого завдання, викликали необхідні сумніви. Я аж ніяк не почував себе всемогутнім творцем. Я просто продумував схеми, які могли переробляти і зберігати якомога більше інформації. Люлька Громова давно погасла, і він, висипавши попіл на блюдечко, став заново набивати тютюн. На мить, опустивши повіки, він немов би уявив свою незвичайну машину, яка мала стати подобою маленької людини. Паузу порушив Світловидов. Вибачте, Гелю Івановичу, я зовсім забув, чи зрозуміє електронік міліціонерів, коли його знайдуть? Громов стрепенувся. Так-так, він уміє слухати, розмовляти і все зрозуміє. Він дуже слухняний хлопчик, принаймні ще недавно був таким. Професор говорив про електроніка як про живого, і Світловидов дивився на нього із захопленням. Ось той учений, думав він, слухаючи співрозмовника, який знає про все на світі і навіть про те, чого не бачила жодна людина, і, може, ніхто не побачить. Він легко відповість на будь-яке запитання, яке тільки спаде на думку. Мені здається, він навіть знає, що таке мінус п'ять яблук. Проста фраза в задачнику, яку ніхто не може наочно уявити. Але важливо те, що він не лише відповідає на запитання, а й уміє їх ставити. Цей слухняний електронік – каверзне питання для науки. Добре було б розшукати його, привести на конгрес. А Громов розповідав про те, як з'явився на світ електронік. Його батьки не були такі досконалі, як їхнє майбутнє дитя. Зовні вони виглядали перед ним просто потворними чудовиськами зі своїми шафами, блоками, страшенними тріском та шумом і здатністю поглинати силу-силенну електрики. Проте ці батьки, застарілі, звичайні електронно-обчислювальні машини, дуже старалися, перевіряючи й обчислюючи складні схеми, що їх придумував Громов. Дві машини обчислювали день і ніч, Тому професор і прозвав їх жартома батьками електроніка. До того ж, справа полегшилась там тим, що деякі механізми і пристрої були вже випробувані на автоматах, іграшках та на інших електричних машинах. Вони читали текст, розпізнавали предмети, розуміли людську мову, самі складали фрази. І все ж майбутня людинка потребувала фантастичних зусиль і особливої винахідливості. Все, що знав професор про нервову систему і мозок людини, він намагався втілити у своїх схемах. Зрозуміло, над електроніком працювали не тільки професор. Сам він би не справився. Помічники Громова – друзі, учні, студенти. Дванадцять чоловік були захоплені ідеєю створення штучної істоти і трудилися над нею п'ять років, віддаючи їй увесь свій вільний час. Через п'ять років перед ними стояла досить дивна машина – суцільний шматок твердого тіла, що формою скидався на голову й тулуб людини. Про її будову можна сказати просто – листковий пиріг. Машина була спресована із плівок, на яких надруковано, як на газетному аркуші, складні електронні схеми. Ці плівки в тисячі разів тонші, ніж людська волосина, а розмірам деталей у схемах міг позаздрити будь-хто з годинникарів. Електричні сигнали, пробігаючи по схемах, мали справу з такими найдрібнішими деталями, як молекули й атоми кристалів. Тому в молекулярно-електронних або молектронних, так вони точно називаються, схемах, надзвичайна щільність монтажу. В кожному кубічному сантиметрі мільйони деталей. Досить згадати, що найдосконаліша у світі машина, живий людський мозок, має приблизно таку саму щільність нервових клітин. Але це ще не все. Чим відрізнявся електронік від своїх батьків? У старих електронно-обчислювальних машинах елементи з'єднані послідовно. Хоч би як швидко машина працювала, сигнал оббігає одну за одною всі комірки пам'яті в пошуках відповіді на запитання. Це схоже на мільйонну армію, де в бій вступають по черзі лише два солдати, а решта не діють, чекають. В електроніка пам'ять складена з кубиків, звичайно таких мініатюрних, що їх можна розгледіти тільки в мікроскоп.
Як і нервові клітини людини, ці кубики з'єднані пучками зв'язків. Через те в електроніка обробка інформації і пошуку відповіді на поставлене запитання відбувається водночас у кількох напрямах на паралельних зв'язках. Можна сказати, що армія його знань завжди в бою. Ми були такі раді, споглядаючи цю електричну подобу людини, що вмить забули про її неймовірну складність, про роки кропіткої праці, з усмішкою згадував професор. Ми стали називати її Люб... Любою чорною скринькою. І щиро наші діти дивувалися з її досконалості. Я пам'ятаю, сам кружляв навколо майбутньої людинки і наспівував слова Гамлета: «Гораціо, на світі більше тайн, ніж нашій вченості, хоч би приснилось». А потім за діло взялися двоє близьких друзів Громова – хімік Логінов і лялькар Смєхов. Логінов давно бився над синтетичними м'язами і, як відомо, відкрив секрет їхнього скорочення. Він також винайшов матеріал, дуже схожий на людську шкіру. Те, що зробив з машиною Логінов, здавалося далеким від хімії кібернетикам просто дивом. Так буває в цирку. Фокусник накриває хусткою кулю, знімає хустку, і всі бачать курча. Глядачі нічого не розуміють, щойно була мертва дерев'яна куля, і от маєте живе пискляве курча. Конструктор Конструктори електроніка називали Логінова хімічним богом, адже він подарував автомату живі ноги і живі руки. «Живі ноги», – повторив професор, – «якби ви бачили, як прудко він мчав. А втім, ноги тут ні при чому, мені просто не щастить». «Чому?» – запитав Світловидов. «Ви пам'ятаєте, Олександре Сергійовичу, того червоного лиса, який одразу, одного разу заплутав Пумпонова?» «Як?» – здивувався Світловидов. «І він теж утік?» «Утік», – зітхнув, зітхнув Громов, – «хоч він і на коліщатках. Ось. Поцікавтеся». Професор вийняв із портфеля жмут пом'ятих телеграм і кинув їх на стіл. І поки Світловидов читав, читав їх одну за одною, Громов ходив по кімнаті, пускаючи клуби диму зі своєї довгої люльки і похапцем розповідав. Це сталося у вашому місті. Пумпонов приїхав сюди з червоним лисом і повернувся без нього. Він нічого не міг до ладу пояснити. Це дуже хитрий звір, повторював старий на всі мої запитання, хоч у нього найправдивіші у світі очі. А я теж дірява голова, не здогадався про високу напругу. І от маєте, ця іграшка веде самостійний спосіб життя.
Громов узяв зі столу першу ліпшу телеграму, прочитав уголос. За відомостями, що надійшли до зоопарку, тварина рудуватого забарвлення з довгим пухнастим хвостом і мордою такси, найімовірніше лисиця, виявлена у магазині металовироби. Коли відчиняли магазин, лисиця вибігла у двері і зникла у дворі будинку номер дев'ять по вулиці Скрябіна, злякавши дітей дитсадку номер двісті вісімнадцять. До дирекції зоопарку надійшло нове прохання спіймати звіра, що втік. Світловидов від душі розсміявся. «Смійтеся, смійтеся над старим плутарником, плутаником», махнув рукою Громов. «Зрештою, я сам утечу від себе. О, ці електронні схеми! Коли їх складаєш усі разом, неможливо передбачити тисячі випадковостей. Але невже важко піймати в місті звіра з довгим хвостом?» – палко вигукнув Світловидов. Не ображайтесь, Гелію Івановичу, я просто в захопленні від вашого лиса. Щоб ви не хвилювались, я ладен працювати ловцем у зоопарку. Як бачите, зоопарк справно постачає мені інформацію, а впіймати не може. І не дивно, звичайним командам лис не підкоряється. Вдень переховується, а вночі... Зверніть увагу на телеграми. Сьогодні він заряджається електроенергією в металовиробах. Завтра в Малюкові, а післязавтра в кафе «Затишок». Довелося б вимикати електромережу в усіх торгівельних точках міста, а це мені не під силу. Він виявився занадто кмітливим. Точніше кажучи, поправив професор, уся його хитрість полягає у швидкості, адже він був створений як частина електроніка для перевірки і відпрацювання рухів. Велика честь піймати такого екзотичного втікача, мрійливо сказав Світловидов. А електронік? Адже його, як зрозумів, не відрізниш від першого ліпшого хлопчака. Так, його створив лялькар Смєхов, відповів професор. І тому клопотів з електроніком буде не менше. Лялькаря Смєхова знав увесь театральний світ як першокласного майстра. Його маріонетки мандрують по білому світу з театрами. Вони освідчуються в коханні, присягаються у вірності, ревнують, убивають, плачуть, але грають одні й ті ж ролі і ніколи не проявляють самостійності. Можна уявити, як зрадів майстер, коли дізнався, що виготовлятиме живу ляльку. Сміхов дуже хвилювався і всіх питав, яким має бути хлопчик. Йому надавали безліч порад і, врешті-решт, геть спантеличили. Якось Сміхову потрапила на очі журнальна фотографія. Хлопчик виліз з басейну, І від задоволення щасливо сміється. Чарівна усмішка, кирпатий ніс, вихор на маківці, взагалі вся зовнішність цього випадкового хлопчини так сподобалася лялькареві, що він вирішив, таким буде його нове створіння. Сміхом натягнув на машину шкіру, мов панчоху на ногу, замкнув, закнувся у майстерні і не випускав, не впускав туди нікого, поки одного разу не виніс справжнього хлопчака. Залишалося придумати ім'я. Помічник Помпонов на правах старшого сказав, мабуть, у ньому є щось сучасне і щось старовинне, давньогрецьке. Думали, гадали, як раптом хтось сказав «Електронік». Вдала знахідка. І віддано належно повагу, і віддано належну повагу батькам електроніка, і по-давньогрецькому звучить гарно «електрон» – це янтар. Так і вирішили.